Всім доброго раночку! 3 червня, понеділок. Я на місці. Іду на зважування. І так, погнали. 100 кілограм 900 грам. Записуємо. І так, <clears throat> записую. 3.07, 100 кілограм 900 грам. Так, тепер міряю цукор. Так, міряю цукор. Пробила вже палець. Так. 7,8. Так, записую. Вміст цукру в крові 7,8. Так, все зробила, відзвітувала. Результатом я задоволена. Я сама себе дисципліную оцими звітами. От вчора вже б щось би з'їла ввечері, так ні, мені треба зважуватись. І так кожен вечір щось би з'їла. Ага, ні-ні-ні. Отак. Так що, дівчата, хто хоче схуднути, заводьте канали собі. І будете самі перед собою звітувати. Отак. Ну, а тепер до наступного понеділка. Потім я у наступний понеділок я буду обміри ще робити. І так, до зустрічі. Невеличка ремарочка. Дівчата, хотілося б, щоб ви щось писали в коментарі, а так нема зворотнього зв'язку у мене з вами. Ну, ви ж мене дивитеся. Напишіть що-небудь, хоч лайк поставте. Мені так цікаво буде, так не цікаво. Ну, проговорила щось і все. <laughs> Все, давайте, пишіть.